Трошки воно сумніше є, але цей сум наш не є аж такий розпачливий, а цей сум у нас є поєднаний з постом, стражданням Ісуса Христа. В своєму останньому так тих подіях життя я так відчув три, дві такі великі радості. Перша моя радість була, третя радість це було раніше, коли я побудував храм в Кам'янці-Подільському, я посвячував церкву. Це для мене така була велика радість закінчення будови храму. Але тепер ті дві другі радості, можна сказати, є не менші. Друга радість сталася недавно, десь на тиждень назад. В церкві Святого Онуфрія ми кожного дня служимо святій літургії за хворих і узалежнених. Можливо, ті два хлопці є сьогодні тут нас, може, вони потім щось захотять додати, але я хотів сказати, що від жовтня місяця, коли ми кожного дня почали молитися служби Божі, різні моління, вервиці, акафісти, кожного дня по дві-три годинки молимося за узалежнених. І з самого початку один батько прийшов і дав мені е, листочок, каже: моліться, отче, за моїх двох синів. Вони обидва дуже узалежнені від комп'ютера. Як тільки прокидаються і тільки до пізньої ночі в комп'ютері вони сидять. Що там роблять, він до кінця й не знав. І я кожного дня молився, батько приходив також на ті літургії майже завжди. І знаєте, сталася недавно така подія, один з тих двох синів його прибігає до церкви, з батьком приходить і щиро так розкаюється за це, що він, що він такі речі робив. Там не тільки були, був комп'ютер, там були і речі трошечки гірші, там вже наркотики пішли, батьки не знали. І ось цей син, ті наркотики, це все, комп'ютеризація, на нас людину дуже сильно впливає. І той хлопчина вже бачив, не бачив виходу, йому почали ввижатися різні сцени. Той хлопець, який йому наркотики продавав, він побачив, що це не людина така, а диявол, він перестрашився, потім все інше таке страшне.
І ось після тих, тої нашої першої зустрічі він дійсно так почав по-іншому жити, і каже мені потім вже на другий день, третій, йому стало легше, він більше почав читати Біблію, ходити до церкви, молитися. А вчора він мені приводить ще одного друга, давно вони не бачилися, а той друг ще гіршій ситуації, по шістнадцять років хлопцям. Цей друг ще, вже ще в гіршій ситуації, вже й життя хотів на себе накласти, житись йому не хотіло. Завдяки дівчині, яку він має, яка його дуже любила, яку він дуже любив, він якось так не робив цього поганого кроку. І після вчора, вчора, здається, вони зустрілися. І цей мій вже, скажімо, молодий клієнт перший з ним поговорив, три години з ним говорив. Цей не хотів чути ні про якого священника, ні про церкву. Але потім, знаєте, ті хлопці між собою більше розуміються, і за три години він його змінив, і цей другий товариш прийшов. І знаєте, мені було приємно, коли так та дитина, так дійсно щиро це було зроблено. Він же не хоче тим займатися, також і наркотики, і все інше. І ось ця друга така моя радість велика, що є якісь маленькі навернення, є плоди молитви цього батька, який кожного дня так приходив, чи сніг, чи холодно, а він завжди в церкві молився за своїх синів. Мені, звичайно, так, можливо, я до кінця не розумію тої проблеми, проблеми наркотиків чи інші проблеми. Я трошечки розумію проблему комп'ютера. Коли я служив в Ялті, три роки назад приблизно це сталося, я там чергував, при церкві був готель, і я зимою не мав роботи, і той господар каже, о, собі трошечки чергуйте, та якусь будете мати ще пару гривень лишніх, для бідних буде, думаю. То я так, знаєте, кожний там якось третій день був мій, але там можна було мінятися. І ось, знаєте, одного разу там інтернет гарний був, і я щось почав набирати, люблю деколи, як ви вже знаєте, я люблю футбол, тоді я ще так дуже не боровся. І потім натиснув на кнопочку, думаю, може якийсь фільм гарний я знайду. І слухайте, вискочив гарний фільм. Гарний фільм «Джамайка», дев'яносто серій, серіал. Я подивився першу серію, вона мені досить сподобалася. Я вам раджу дивитися не так, як я. Цей фільм дуже гарний, героїня така головна. І тюрму проходить, і різні такі випробування, а вона завжди залишається людиною. Це мене дуже, так, знаєте, сподобалося, але уявіть собі, за три дні подивитися дев'яносто серій.
Я спав три години на добу, я один раз їв на день, мене не тягнуло їсти, але я думаю, треба щось їсти, бо то е, мене то. Я сидів тому і дивився по, на день по тридцять серій. Трошки молився годинку ще на молитву, на службу, і так десь годин вісімнадцять, шістнадцять, три дні я дивився цей фільм. Коли я закінчив дивитися цей серіал, я не відчував душі. У мене душа десь пропала. Я став такий шкляний, такий якийсь, як та мідь бриняча. Я потім два тижні ледве почав відчувати трошечки душу. Почав більше молитися, читати. І за два тижні чуть-чуть вже почало такий відчував, що я живий. А так я відчував, що я якийсь такий, як робот. І тому я розумію трошечки ту проблему, коли сьогодні багато молоді по десять і більше годин сидять за комп'ютером. Ті молоді душі, серця, яким людям по п'ятнадцять-сімнадцять років, як воно, як воно спорожняє, як воно, воно ще гірше може, як той наркотик впливає на ту дитину. І тому ця проблема, звичайно, для мене дуже близька. І думаю собі, що якби я ближче розумів наркоманів, алкоголіків, напевно, я мушу трошечки залізти в ту проблему. Почати вживати наркотики, потім якось вийти, вживати алкоголь, потім якось вийти. Я тоді буду розуміти, як з тими людьми говорити. А то вони прийдуть, і я не знаю, що їм казати. А вже тим комп'ютерщикам я вже трохи щось вмію сказати. О. Ну, не знаю. Дорогі в Христі, роздумуючи про, про гріх трошечки, звичайно, це також є гріх, це і гріхи деколи великі дуже. Роздумуючи про гріх в час Великого посту, це не тільки постити час Великого посту, це не тільки поклони бити. Час Великого посту – це час, коли ми повинні роздумувати більше над терпінням Ісуса Христа. Коли вам тяжко, а ви собі візьміть хресну дорогу. Навіть цю сьогодні отець Михайло буде презентувати особисту хресну дорогу, яку він написав, іншу хресну дорогу, і трошечки так глибше увійдіть в хресну дорогу. І ви тоді відчуєте, що ваші терпіння – це не є найбільше терпіння, це є деколи дуже мікротерпіння. І тому час Великого посту – це, це час, коли ми дивимося більше на Ісуса розп'ятого. Коли я був свого часу в Римі, і там до нашого монастиря Е, жіночка приходила на службу Божу в неділю. А кожного дня вона каже мені, я маю дві години вільного. Кожного дня на обід у неї дві години вільного. І вона в той час ходила до одної близької церкви, а там було велике розп'яття, таке, знаєте, різьблене велике розп'яття, більше як ріст людини. І вона каже, я там собі годинку помолюся і потім йду на роботу.